Позачергова сесія міської ради розпочалася із словесних перепалок. Депутат Сергій Борзов не погоджувався із формуванням порядку денного. Мовляв, нагальні питання про ремонт вулиці Набережної та соціально-економічний розвиток міста включили в перелік останніми. Після заміни заступника міського голови та скасування спеціального статусу тимчасово окупованих територій. До речі, це питання депутати провалили. Були претензії і щодо періодичності засідань сесій.
До 20 жовтня, напевно, сесія знову ж таки не планується, а буде плануватися десь пізніше. Да? І виходить, що звернення серпня і вересня не розглянуті, чим порушено право цих людей на розгляд звернень і порушено закон про місцеве самоврядування, в якому написано, що сесія міської ради земельних питань відбувається не менше ніж раз в 30 днів.
Натомість Віктор Анушкевичус запевняє, депутати працюють активно порівняно із минулими каденціями.
Я був депутатом Івано-Франківської міської ради у 2002-2006 роках. Так от за цю каденцію було проведено 22, по-моєму, Василь Євгенович, ми були там 22 чи ну, щось так, десь приблизно сесій міської ради, і переважна більшість їх відбувалася в одне пленарне засідання. Зараз ми проводимо вже 48-му сесію, і ще каденція не скінчилася. Тому я вважаю, що міська рада досить таки продуктивно працює.
Пропозицію збиратися щомісяця винесли на голосування, втім обранці активніше працювати, вочевидь, не бажають. Свободівці «за» руки не підняли. А далі питання заміни заступника міського голови. Віктор Анушкевичус запропонував на цю посаду начальника управління економіки та інтеграційного розвитку Богдана Білика. Його депутати підтримали одноголосно.
34 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Богдан Іванович, ми вас вітаємо.
А далі про ремонт багатостраждальної вулиці Набережна. За словами Віктора Анушкевичуса, відремонтувавши цю дорогу, знову ставитимуть питання про передачу на баланс області, оскільки дорога є об'їзною. На ремонт місто дає 10 мільйонів гривень до 25, які виділила обласна влада.
10 мільйонів, як я сказав, місто, 25 мільйонів область. Там жодної копійки ніякого інвестора. Жодної копійки. Це кошти громад, державні кошти.
Депутати запропонували, аби якість ремонту контролювала спеціальна комісія. Це прохання підтримав міський голова і вже найближчим часом створять тимчасову контролюючу групу.